Мені було сорок років, коли я вперше побачила свою домівку. Саме побачила реально, а не через звичку і дитячі спогади. Це сталося дуже раптово, наче зняли темні окуляри і чітко все побачила до найменших деталей. На вікні відлущилася фарба, і я могла порахувати шари білої, синьої та фіолетової, данина моді. І тоді я глянула на весь свій рідний дім. Заросле все, похилене та сіре. Я тільки впевнилася в тому, що ніколи не хочу тут жити. Батьки ще раділи, щебетали коло онуків, а я не знала, як сказати, що не хочу спати в тій кімнаті, де затхлість і непорушність в усьому. Як стояли меблі, то так і лишилися, а коли щось пересувалося, то було чітко видно по сліду на підлозі від лапок, такі собі озерця. Доля мене закинула спочатку в область, а потім і в Київ, де я й жила останні роки. Поки ще жила в області, то якось так не відчувала різниці між життям в селі та містом. А от коли поїхала в Київ і через кілька років вернулася до рідного дому, аж злякалася, як можна було жити в таких умовах, без душу і туалету в хаті. Про приїзд на Різдво і мови не могло бути, я не хотіла остаточно замерзнути. Коли моїх батьків не стало, я вирішила, що все роздам сусідам від ложки до курей. Тітко Юстино, кажу сусідці, хату поки продавати не буду, ви за нею пригляньте, але що вам треба, то беріть, бо я з собою нічого брати не хочу. Ви там за могилками приглядайте, я вам на свічки гроші висилатиму. Отак я поставила крапку в своєму минулому житті, бо у мене було нове і красиве. Забрала тільки фото батьків, а от діда з бабою висадила на горище, бо там був такий мотлох, що його задарма ніхто не хотів брати. Зізнаюся, що я не приїздила більше додому і в останні роки й не згадувала всі ті релігійні свята, на які треба було ставити свічки, тому й гроші сусідці перестала висилати. А що? Вона з саду нашого все рве та закручує, а я ще їй гроші буду платити. У нас під Києвом вже був невеличкий маєточок, де все сяяло чистотою та новизною. Я мріяла, що вийду на пенсію і буду кохатися в квітах. Але прилетіло в мій маєточок, що й сліду від нього не стало. Зібрали ми речі і до мого рідного дому поїхали, адже де було йти? Приїхала я на вулицю і не впізнала. Хати наче вросли в землю. Я ледве знайшла нашу хату, кілька разів проходила повз, бо не розуміла, де наша, а де сусідки Юстини. Кропива вище голови, темні вікна. Одразу захотілося поїхати. Ні, втекти, геть!
На гамір вийшов чоловік з хати, і я ледве впізнала в цьому опухлому обличчі радісного онука тітки Юстини. «Макарчику? Ти?» – спитала вражено. «А де твоя бабуся?» «Нема вже. Давно. То ви баби Марти донька?» е, «Так, от приїхала, ключі в тебе». «Та там не зачинено, нема що й брати». Він продерся до входу і відчинив двері в якийсь затхлий світ. Облуплені стіни, порожні пляшки. Видно, що Макарчик змалку тут тренувався. Певно, в хліві чистіше. Далі глянула на вікна. В деякому місці вони облупилися аж до зчорнілого дерева. Далі білий, синій, фіолетовий. Якби не мої рідні, то я не знаю, що б і робила, бо не бачила нічого за слізьми. Ми вернулися в місто назад на тридцять кілометрів, але зняти квартиру було не лише фінансово важко, але й пропозиції відверто шокували. Довго радилася, довго сперечалася, але все ж таки чоловік наполіг. Своє то завжди своє. Поступово не стало ні кропиви, ні затхлості. Все було вибілене і вималюване в ще один шар нового життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.